В етері Українське радіо Житомир. Щиро вітаю, Наталя Кулініч у студії. Найкращі побажання всім, хто слухає нас у цей час. В нашому місті у Житомирі у державній установі освітньому центрі «Школа супергероїв» при дитячій лікарні імені Башека Житомирської міської ради до Всесвітнього дня книги відбулась творча зустріч із сучасним дитячим письменником, нашим земляком, поетом і прозаїком Сергієм Храпчуком. Про значення таких зустрічей для діток, які перебувають на лікуванні, і взагалі про те, як в сучасних умовах працює школа супергероїв, будемо говорити в нашому етері. Хочу представити його учасниць. Це Вікторія Михайленко, виконуюча обов'язки завідувача Державної установи освітнього центру «Школа супергероїв», і Тетяна Скуратовська, асистент вихователя. Пані Вікторія, пані Тетяно, рада вас привітати в нашій студії.
Добрий день.
Звісно, розпочати хочу із самої зустрічі. Сучасний український письменник, наш земляк, приходить до діток. Що таке творча зустріч із дорослим читачем, ми уявляємо. Як відбувається творча зустріч із маленькими читачами і яку книгу, я так розумію, він презентував?
Доброго дня ще раз. Зустріч з письменником. Ніби все відомо і всі ми прекрасно знаємо, про що це. Єдине, що я б хотіла наголосити, що діти – це зовсім інший світ. І на сьогодні питання дитячого виховання стоїть на такому гострому, високому щабелі. Чому? Тому що Сергій прийшов не звичайною книгою, а з книгою про кольори. Ця книга для дітей віком від п'яти до десяти років. А як ми знаємо, діти цього віку більшість свого часу проводять в мультфільмах, в телефоні, за телевізором. Зацікавити таких дітей дуже важко. Але дітки сприймають це як цікавинку. Чому? Тому що книга йде як розмальовочка. Про кожний колір наш автор розписує і показує, як він його бачить, але при цьому дитина може сама розглянути, сама придумати, як він бачить і як він фантазує. Кожен із причетних до цієї книги – це і логопеди, це і дефектологи, це і психологи. Тобто кожен із них продумував, як має виглядати ця книга, да? І щоб це підходило для дитячого світу, мозку. Тому е, я б, наприклад, як, як мама вже своєї дитини, да, у мене хлопчик одинадцять років, і ця книга може таку надати гру між батьками і дітьми. Тобто ми можемо е, проговорити якийсь колір, знайти його в кімнаті, знайти якусь іграшку, можливо, фрукт. Тобто декілька вибрати предметів, знайти їх, а потім відтворити це все у цій розмальовочці.
Будемо казати, що книга допомагає відірвати дітей від екранів гаджетів і повернути їх обличчям до оточуючого світу.
Так, звичайно.
Наскільки це важливо для сучасної дитини?
Дуже важливо, тому що, як ми розуміємо, телефони – це взагалі про психологічний стан дитини.
Тобто, чим більше ми часу проводимо в телефоні, в відео, тим більше дитина відгалужується від зовнішнього світу, від спілкування з однолітками, по-перше, від спілкування з батьками, а це, як ми знаємо, замкнутість у собі. І е, я все-таки говорила про те, що дитина не розвивається настільки, наскільки це можливо.
Тобто це, власне, про розвиток дитини, її дорослішання і становлення.
Так, так, так.
А наскільки а, діти охоче йдуть на от такі зустрічі, як зустріч із письменником Сергієм Храпчуком? Тому що просто взяти книгу – це, звісно, ну, якийсь один момент спілкування, власне, з книгою. Но коли її презентує сам автор, очевидно, справляє на дітей трошки інше враження і по-іншому сприймається.
Так, звичайно. Коли ми говоримо про шкільну програму, скажімо так, діти сприймають це як урок. Ну, тобто, ніхто не зацікавлений в тому, щоб вивчати щось більше. Але коли ми говоримо, що до нас прийшов класний автор, що він сучасний, що ви можете до нього підійти, що ви можете отримати ту саму книжечку. А ще коли вона підписана автором, це зовсім інші емоції. Коли ви можете задати будь-яке запитання. Діти зацікавлені в розмові, це по-перше. По-друге, коли ми презентуємо книжку, ми одразу говоримо про автора, про його творчий і життєвий шлях, але це не базується на тому, що ми подаємо цей матеріал як текст. Ні, ми подаємо це як презентацію, ми показуємо автора, який він був, що це така ж сама людина, як і ми всі, що він так само в дитинстві бешкетував, що він там займався музикою, що це дуже доречно, що дітки мають розвиватися не тільки в плані сьогодення, тобто ті самі ігри, школа і так далі, а що це мають бути якісь секції для розвитку, що це мають бути якісь творчі зустрічі. Якщо ми зараз не можемо відвідувати секцію, наприклад, з футболу чи там музики, то ми все одно зустрічаємося з якимись людьми, щоб розвиватися і бути більш відкритими до оточуючих і до світу.
А такі зустрічі, наскільки вони часто є у школі супергероїв, про яку ми зараз будемо більш детально говорити?
Е, ну, зустрічі е, не менше, ніж один раз в місяць. Ми плануємо, мабуть, і частіше е, ці зустрічі робити, тому що діткам це, як кажуть на їх мові, заходить, і у них з'являється якась, може, мета, хтось переглядає свої думки про тих самих письменників, коли бачить перед собою живого, справжнього письменника, який прийшов дійсно в гості.
Дітям це потрібно, тому що вони інколи не знають, що вони хочуть в майбутньому, так? А такі зустрічі, вони дають якийсь поштовх для того, щоб вони е, знайшли себе. Може, хтось там пише вірші, але він е, для себе тихенько пише, да? А ось при таких зустрічах він може е, замислитися над тим, що а чому би мені не зробити книжку? А чому в майбутньому, да, не стати письменником, ілюстратором чи ще кимсь?
Ви знаєте, те, що ви розповідаєте, дуже цікаво, тому що ми говоримо про школу при дитячій лікарні, там, де діти опиняються в таких обставинах, коли, можливо, вони мають трошки інше дозвілля, можливо, трошки більше вільного часу для того, щоб подумати про такі речі. Давайте поговоримо про те, взагалі, як працює ця школа супергероїв і чому вона називається школою супергероїв. Хто в ній супергерої?
Школа супергероїв – це в першу чергу школа для дітей, які лежать в лікарні, перебувають в лікарні, проходять лікування, але вони і є супергероями, ці діти, тому що незалежно від того, що вони хворіють, вони мають бажання, силу волі для того, щоб ходити в нашу школу і е, займатися. У нас школа навпаки, скажімо так, тому що ми оцінки не ставимо, це освітній центр. Ми даруємо подарунки, це їм дуже подобається дітям, це їх заохочує, вони з задоволенням біжать до класу або чекають вчителів, які приходять з ними займатися.
Школа працює уже не перший рік, якщо не помиляюсь, з дві тисячі дев'ятнадцятого, так?
Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Житомирі відкрилися дві школи, це в дитячій міській лікарні і в дитячій обласній лікарні. Це були ще школи від громадської організації «Маленьке серце з мистецтвом». А вже в жовтні двадцять другого року ми стали державною установою освітнім центром і так само надаємо освітні послуги всім діткам, навіть в більшому обсязі, бо у нас вже є і основні працівники, це вихователі, вчитель початкових класів, психолог у нас є. Також у нас є вчителі-предметники, які ходять з різних шкіл, ми їх залучаємо і вони займаються з усіма дітками, це вже середня і старша школа.
А наскільки взагалі для України цей проєкт унікальний? Тому що такі школи супергероїв, вони є не в кожній області, так?
Ми намагаємося, щоб залучити всі області нашої України. Наразі у нас є одинадцять осередків, це і в Дніпрі, і в Києві, і в Харкові. Також відкриваються школи, будуть відкриватися і в Миколаєві, і в Херсоні, незалежно від того, що війна, да, але ми намагаємося щоб всі дітки мали освітні послуги. Їм це допомагає відволікатися від хвороби, від свого психологічного стану, такого негативного. Ми їх залучаємо до всіх заходів, які у нас є, і також навчаємо.
А як практично проходить навчання дітей? Тому що, вочевидь, сформувати усталений розклад доволі проблематично, якщо ми говоримо про дітей, які перебувають на лікуванні у лікарні.
Сталого розкладу у нас як такого нема, тому що дітки, вони перебувають не так довго в лікарні, від трьох до десяти днів. Діти різновікові, тому у нас кожен день у нас приходить як мінімум п'ять вчителів-предметників, і кожен день дають дітям дошкільного і молодшого шкільного віку також освітні послуги.
А скільки загалом, починаючи від дві тисячі дев'ятнадцятого року, дітей пройшли через навчання в цій школі? Є підрахунки?
Ой, більше двох тисяч, мабуть. Так, за місяць ми не менше, ніж двісті дітей охоплюємо. Так, ми намагаємося охопити майже всіх діток, але наразі десь вісімдесят відсотків тих дітей, які лежать в лікарні, ми охоплюємо.
Є щось, що їх цікавить найбільше, тобто те, що завжди користується попитом і інтересом дітей?
Все індивідуально, але їм дуже подобається математика. Дуже подобається українська мова. У нас дуже класний фахівець з історії ходить, вони з задоволенням його чекають. Також подобаються майстер-класи, які ми робимо. Залучаємо багато цікавих людей, які приходили до нас, робили цікаві заходи. Да? І дітям це... Вони з задоволенням йдуть в клас для того, щоб поспілкуватися навіть між собою. Вони лежать в різних палатах, в одному відділенні, але вони не, не знайомі. Вони в школі супергероїв знайомляться, потім починають спілкуватися навіть поза лікарнею.
Так як я працюю асистентом вихователя, то, в принципі, я знаю, як діти себе поводять дошкільники. І от що я так помітила для себе, ці діти дуже люблять творчість. Тобто, якщо ми говоримо про наше заняття, ми працюємо в парі з вихователем, але асистент вихователя – це не так, як при школі у звичайній. Тобто, асистент вихователя в нашій школі ми проводимо заняття так само, як і фахівець-вихователь. І от ми ділимо наше заняття, вихователь розказує свою якусь презентацію, показує тему нашого уроку в іграх дидактичних, тобто пропрацьовує все на заняття.
Я ж це заняття доповнюю творчими доробками, і от ми або ліпимо, або ми малюємо, або ми робимо орігамі, тобто будь-які заняття, щоб дитина не тільки засвоїла основний матеріал, а щоб це відпрацювала і на творчих своїх здібностях, і розвивала ту саму моторику, і розвантажилася. Тобто, щоб це їй було не в напряг, а навпаки, щоб на наступне заняття вона до нас бігла. І з задоволенням вони отримують ці значки супергеройські, ми їм даруємо, якісь наклеїчки.
Задоволені. Браслети. На, наліпки, да.
Тобто будь-що, і їх це навпаки зацікавлює, і вже на наступне заняття, так як ми, кажу, немає в нас сталої аудиторії, щоб ми сиділи, ми ходимо по різних відділеннях і в різні палати. І от коли ми приходимо на пост, запитуємо, чи яка є дитина, можливо, нова, чи є ті дітки, які в нас вже були на занятті. І в нас дуже часто медперсонал каже: дівчата, ну що ви сьогодні так довго? Вас вже зачекалися. Ну, тобто, дуже приємно, коли діти не просто питають, а буде в нас сьогодні заняття чи ні, а коли вони дійсно перепитують і спішать на це заняття. А ще в нас є дуже такий класний плащ супергероя, тому він не для всіх, скажімо так, але діти, які активніші на уроках і на різних майстер-класах, заняттях, то дійсно ми е, таку можливість їм надаємо, щоб вони і сфотографувалися, і щоб вони потім могли прийти в свою звичайну школу до своїх друзів і однолітків і сказати, що, та, що ми були в такій школі, що в нас дійсно цікаво і не так, як у звичайних школах.
Так. І поділитися.
Знаєте, а сама наявність цієї школи в медичному закладі, там, де діти перебувають на лікуванні, вона, вочевидь, створює для дітей позитивне таке підґрунтя для одужання, що переоцінити просто важко, мені здається, це все. На вашу думку, якісь інновації, які б могла звичайна школа запозичити у школи супергероїв? Чи є вони такі на сьогодні? Чи бачите ви якісь моменти, яких дійсно, можливо, сьогодні бракує в нашій системі освіти?
А, Я вам хочу сказати, що м, а, у нас, коли приходять вчителі, да, я спілкуюся з ними і е, розказую їм про те, що е, підхід до дітей, які лежать в лікарні, він трошки інший. У нас вчитель – це друг, це товариш, це співрозмовник, з яким можна поділитися. Тобто довірливі такі відносини стають між вчителем і е, учнем. Може, цього і не вистачає в звичайних школах. Урок проходить він з двох-трьох етапів. Це е, індивідуальні якісь заняття, да, групками може бути. Е, вчитель сідає разом з ними біля парт. Е, тобто якось е, навіть е, ця обстановка, да, по-іншому діти відносяться вже до вчителя, як не до вчителя, а до е, звичайної людини, яка прийшла з ними просто допомогти їм в якомусь там предметі, по якійсь там темі.
Це скоріше таке дружнє спілкування старшого і молодшого.
Так, так, так.
Хочу запитати у вас, в вашій роботі для вас що є найприємнішим і що, можливо, найскладнішим?
І, <laughs> Е, ну, саме найприємніше – це те, що діти, коли ти заходиш в відділення, підходиш до класу, вони біжать, тебе обіймають і кажуть: ура, будуть сьогодні уроки. Це настільки е, піднімається дух, да, ти, і ти хочеш працювати, і ти хочеш бігти на цю роботу для того, щоб, бо знаєш, що тебе чекають, що ти потрібна, що твоя робота потрібна. А тяжко, буває і тяжко, особливо коли приходять до нас дітки, позбавлені батьківського піклування, часто вони перебувають також в відділенні. Ми з ними також працюємо, вони також знаходяться в класі. І дивлячись вже на ці оченята тоді, да, коли вони виходять з класу і кажуть дякуємо, і тебе обіймають, і коли їх вже потім забирають з лікарні, і вони біжать до тебе, обіймають, оце трошки і сумно, і тяжко, але ж з тим розумієш, що ти дала цим дітям чогось більшого, що не, хтось не дав.
Да, я погоджуюся з цією думкою, тому що, як на мене, ось діти позбавлені піклування – це, напевно, емоційно важко для будь-якої людини. Неважливо, чи ти мама, чи ти просто вихователь, чи просто вчитель. Ну, тобто для будь-якої людини ці дітки зазвичай є таким емоційним дисбалансом. Хоча, коли ти приходиш на заняття, ти віддаєшся наповну і хочеш навіть дати більше. І, ну, наприклад, для мене, коли дитинка, по ній видно, що вона не отримала від мами тої тепла, ласки, турботи, і коли вони підбігають, щоб обійняти, ну, це важко. Це дуже важко. Але разом з тим, кажу, їхні посмішки – то такий найбільший скарб, який можна отримати. І, наприклад, у нас останній раз була дівчинка, я не буду називати імен. Єдине, що можу сказати, що ми, коли її забирали, ми вивчили з нею віршик. Невеличкий віршик про котика, муркотика. І так було приємно, що вона це так швиденько вловила. І мені за неї, ну, на такий великий позитив і радість, що ця дитина за тих пару днів отримала, можливо, як каже Вікторія, більше, ніж вона могла отримати вдома.
Позитив.
Це дійсно емоційно важко.
Хочу запитати про діток із внутрішньо переміщених родин. Працювати з ними, напевно, теж особливий виклик сьогодні для викладача, для педагога.
Так, вони більш замкнуті, мало спілкуються, але ми намагаємося їх залучати до всіх освітніх послуг, залучати до всіх заходів для того, щоб вони майже забули про те, що вони уїхали з своєї оселі і зараз перебувають тут.
Ми стараємося їм надати, може, більше, чим другим дітям. Але це вже все також індивідуально, кожна дитина, вона переживає в собі це все по-своєму. Ось так.
Перше, що хотілося б сказати, що одразу ж у нас підключається психолог.
Так.
Постійно працює з такими дітками, постійно обговорюють, постійно е, проживають, скажімо так, цю ситуацію. Але е, далі фахівці, кажу, ми говоримо не тільки про освітні послуги, ми говоримо про те, щоб розвантажити таких дітей і емоційно доповнити е, такими яскравими фарбами.
Угу.
Це ж все ж таки будуть зустрічі і з письменником, це будуть зустрічі якісь арт-терапевтичні. Тобто це все буде для того, щоб дитинка якось не замкнулася в собі, а все ж таки могла прожити це з нами, щоб ми її могли підтримати.
А чи, можливо, маєте цифри, наскільки багато таких діток уже за понад рік війни прийшло через медичний заклад і школу супергероїв?
Ну, десь дітей до ста ми вже за цей період часу вони перебували у нас.
Тобто школа на сьогодні виконує функцію такої соціалізації дітей у новому товаристві, у новому суспільстві, да, на новому місці.
Так. Так, ми просто їм надаємо такі вже, знаєте, моменти, щоб вони себе відчули як вдома. Вони коли радіють, да, вони коли спілкуються вже з однолітками, коли знайомляться, вони розвантажуються і емоційно, і психологічно. І коли бачиш зміни в цій дитині, ну, душа радується і серце співає. <laughs>
Ви знаєте, в мене тішиться душа, коли я спілкуюся з вами, тому що я бачу, як горять ваші очі, коли ви говорите про свою роботу, тому що кожна дитина сьогодні в наш такий складний час уже супергерой, яка проживає цей час разом із своїми батьками тут, в Україні, чи навіть поза її межами. Дуже вам дякую за те, що сьогодні знайшли можливість і час побувати в нашій студії, розповісти про те, як працює школа супергероїв при комунальному підприємстві «Дитяча лікарня імені Башека» Житомирської міської ради. Я хочу представити ще раз наших гостей. Це Вікторія Михайленко, виконуюча обов'язки завідувача освітнього центру «Школа супергероїв». Дякую, пані Вікторія.
Дякую вам.
І Тетяна Скуратовська, асистент вихователя. Пані Тетяно, спасибі.
Щиро вдячна.
І щиро вдячна всім, хто слухав нас в цей час. У студії Українського радіо «Житомир» працювала Наталя Кулініч. Почуємось.